Круглі, продовгуваті, зелені смугастики, а ще чорні кавуни та дині вирощує на власній ділянці Богдан Скляр з села М'якеньківка Решетилівської громади. З 2016 року Богдан вирощує ще й часник. Баштан – це його пілотний проект.
На тій ділянці висаджено 7 сортів кавунів. Це Талісман, Арашан, Аупродюсер і також 4 сорти динь. Це Мазін, Мабела, Крізбі, ну і ще там.
Доки дині достигають, сезон кавунів у самому розпалі. Богдан каже, щоб мати урожай, треба добряче потрудитися.
Весь цей кавун був висаджений розсадою. Розсаду садили у касети у квітні місяці. Потім положили капельну стрічку, зверху плівку і висаджено було під плівку 2,5 тисячі розсадин. Поливали, трішки поначалу підживлювали. Ну а зараз маємо такі от непогані екземпляри кавуна. Перший кавун ми скуштували 10 липня із Зелею, із жінкою. Був смачний.
Перший і незамінний дегустатор на цьому баштані в 40 сотих – донька Еля.
Для мене найкращий смаколик – це татовий кавун.
У середньому один кавун з плантації Богдана Скляра важить від 6 до 8 кілограмів. З його слів, сезон баштанних на полі триватиме до серпня включно.